Четвер, 18 липня, це новини коротко. Вітаю. Дві ракети та п'ять дронів збили над Дніпропетровщиною вночі. Нікопольщину ж окупанти продовжують атакувати з артилерії. Через обстріл райцентру поранені двоє чоловіків, побита двоповерхівка та 13 приватних будинків. Загалом на Україну ворог скерував 16 шахедів та вдарив трьома керованими авіаракетами. Наша ППО знищила усі ворожі БПЛА та дві ракети Х-59. Протиповітряна оборона працювала у п'яти областях країни. З'їдає все на своєму шляху. Сарана атакувала Криворізький район. Тисячі комах буквально обліпили все зелене. Як пояснюють таке нашестя у науковці та чи можна його зупинити, розкажемо. Пройшов Іловайський котел, але коли росіяни масштабно полізли вдруге, знов пішов воювати разом з побратимами. Наша наступна історія про захисника, який після важкого поранення завдяки реабілітації в центрі Рекавері вже встав з крісла колісного і навіть взяв участь в іграх нескорених. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на 11.